При всьому різноманітті сучасного українського шоу-бізнесу просто неможливо знайти артистку, яка б була схожа на Тіну Кароль. Вона єдина з таким оксамитовим голосом, з такою гарною душею і гарячим серцем. Тож два концерти співачки, зорганізовані еф ем Радіо Калуш, пройшли на ура. Глядацька зала Палацу культури «Юність» була переповнена. Перед калушанами постала співачка-актриса, співачка-символ, співачка-поет, композитор і музикант, ікона жіночності.
Для мене сьогодні це найголовніша сцена в нашій країні. І сьогодні для вас я привезла концерт, який вже подивилась майже вся країна не один раз. І я щаслива, адже сьогодні ви цей вечір розділили разом з нами. Дякую вам велике. Я хочу, аби цей вечір вас надихнув, наповнив особливо. І щоб сьогодні, незалежно від віку та соціального статусу, відпочили душею абсолютно усі. Для мене сьогодні ваші оплески найбільша нагорода, адже більше нічого не вмію. Вмію співати і присвячувати себе всю тільки вам. Жити заради вас, бути заради вас, творити заради вас.
Концерти Тіни Кароль – це розмова віч на віч, завдяки якій музика має людський голос. Вони переповнені всією палітрою почуттів – від суму до радості, від лірики до драйву, від відомих і улюблених пісень до прем'єр з нового альбому. Співачка, яка стала для всієї країни прикладом віри і духовної краси, розповіла свою історію прямо зі сцени.
Я впевнена, що тут сторонніх взагалі немає. Адже тут кращі люди цього міста сьогодні в цій залі. Без перебільшення.
Тіна Кароль не тільки талановита вокалістка, але й приголомшлива актриса. Вона вживається в ролі героїв кожної своєї пісні, пропускаючи кожне слово, кожну нотку крізь свою красиву душу. В основі її концерту лежали два центри тяжіння – музика і слово. Її пісні звучали одночасно з дівочою легкістю і особливим надривом, пронизливо, тонко, потужно і сміливо.
З відкритим серцем, з щирою душою сьогодні кожен вкладає частку себе в цей концерт. Задля вас. Низький уклін вам за ваші оплески. Вони для усіх нас, для мене найбільша нагорода. Я хочу улететь, чтобы высоко и вниз не смотреть. И за руку тебя, милый мой, заберу я с собой. Ты оставил мне след, по которому я буду лететь. И за руку тебя, мой родной, заберу я с собой.
Концерт запам'ятався багатогранністю, яка стала першорядною для глядача. Для такого артиста, як Тіна Кароль, немає межі між минулим і майбутнім, між музичними течіями і вічними хітами. Вона співала від тихої до найвищої ноти, знаючи, що тільки чиста емоція зможе наповнити і надихнути людей.
Ви усі мої подруги, і так буде завжди. І я хочу звернутися до тих маленьких дівчат, які тут живуть у нас в серці, всередині, дуже таких наївних. І Плакучі деколи, так. Я хочу, аби ви ніколи не плакали і відпускали від серця все, що наболіло, адже вони не варті того. Чоловіки, ми, звісно, без вас, мужчини наші, зовсім нікуди, але і... Що й ви без нас, так? У мене, до речі, дуже вірні подруги. Дуже вірні подруги, тому що вони вас е, заставили сьогодні слухати цей концерт. Дякую вам, що ви терпите. Довіра в відносинах – це дуже важливо. Довголіття вашої любові і наївної вам любові. Кохайте донестями один одного кожної секунди.
Згадала Тіна Кароль і свій перший виступ на калуській сцені.
Це історія, і той, хто пам'ятає свою історію, має майбутнє. Я в цьому абсолютно впевнена. Я пам'ятаю, як на цій сцені мені було дванадцять років. Я стояла на конкурсі і тремтіла там за кулісами, будучи конкурсанткою фестивалю. Е, зараз я згадаю, боже, вилетіла назва. Ну, брати блюзу проводили. Є такі, ви знаєте, так? Ну, звичайно, звісно. <laughs> От. І я тут виконувала якусь там пісню і тремтіла від того, що це конкурс. А сьогодні я тремчу від того, що ви у цій залі. Для мене це велика відповідальність, водночас і щастя. І я надзвичайно щаслива. Дякую вам усім.
Тіна Кароль не лише чудова вокалістка, але й дивовижна жінка, яка довела, що може вистояти навіть у найскладніших життєвих ситуаціях і продовжувати свій творчий шлях.
Закрили твої очі, закрили мені я, нас хтось тримає на землі. Закрили твої очі, закрили мені я.
Тіна Кароль не раз говорила, що музика покликана лікувати душі людей, народжувати і облагороджувати, давати надію на майбутнє. Тож не дивно, що її зустріч з калушанами пройшла у дружній і душевній обстановці. Наповнені внутрішньою силою пісні подарували глядачам найяскравіші емоції і незабутні враження.
І прошу вас відмотати якось час назад, аби зустрітися знову з вами. Домовились?
Мы с тобой начнем сначала. Я